Майстерня Мурчика. Об'ємна аплікація «Жучок-сонечко».
Привіт, мої любі малята! Приготувала я для вас цікаву загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, діти, це жучок сонечко, який вже рано навесні прокинувся. Тож давайте за ним поспостерігаємо. Коли приходить весна, починає пригрівати сонечко. Разом з ним починає проростати зелена, гарна запашна травичка, на якій ми дуже часто можемо побачити комах, а саме і жучка сонечка. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по травичці. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Ми завжди звикли, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Але насправді сонечка бувають дуже-дуже різноманітні. Вони бувають і жовті, і чорні, помаранчеві, білі. У них можуть бути чорні цяточки, а бувають і білі цяточки на спинках.
А так як комахи вже прокинулися, ми вам пропонуємо зробити аплікацію під назвою «Жучок-сонечко». Для цього нам треба червоний папір та чорний, ножиці, клей, лінійка та простий олівець. Для початку нам потрібно вирізати два червоних кружечка та полосочки шириною приблизно 1 см, 10 штук. Далі з чорного паперу нам потрібно вирізати голівку, це два полукола, маленькі кружечки, це у нас будуть цяточки, вусики та оченята. Далі ми беремо червоний кружечок та приклеюємо смужечки таким же чином, як зробив це я. Коли ви приклеїте всі смужечки, у вас повинно вийти два ось таких маленьких полукола. Це будуть тільця наших сонечок.
Потім ми з вами приклеїмо їм голівку, очки, вусики та крапочки. Ось такі сонечка в мене вийшли. Ми будемо з нетерпінням чекати фото ваших робіт, які у вас вийшли жучки-сонечки. До побачення, бувайте!